Вами фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Слівінська Юлія Володимирівна. Досить часто батьків та педагогів цікавить питання соціального супроводу під час інклюзивного навчання. З цією метою застосовується державний стандарт соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Для кого ж застосовується державний стандарт? В першу чергу він застосовується для організації надання соціальної послуги дітям з особливими освітніми потребами, які потребують супроводу в закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Іншими словами, це соціальна послуга, яка надається асистентом дитини. Про це зазначається у висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи, який надається інклюзивно-ресурсним центром. Також зазначу, що відповідно положення про інклюзивно-ресурсний центр учні, які мають труднощі третього ступеня прояву, тобто помірного ступеня прояву, можуть потребувати присутності асистента учня. Для учнів, які мають труднощі четвертого, тяжкого та п'ятого найтяжчого ступеня прояву, передбачається присутність асистента учня.